Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України. Всім привіт, просто з виру історії. Поки шалений спротив українців став цілковитою несподіванкою для Росії, ми знаємо, в цьому не було жодної несподіванки. Ми мали в своїй історії Українську повстанську армію. Кремль став заручником власної пропаганди про те, що українці не вміють воювати. У цензурованій ними історії України не було сторінок, які попередили б російських солдат, яке пекло чекає на них у разі вторгнення в Україну. Коли це пекло стало реальністю, багато експертів та журналістів згадали Афганську війну. Там совєти зазнали краху через спротив місцевого населення, масовий спротив. Та ближчою є аналогія саме з українського минулого. Історія Української повстанської армії. І зараз трохи про неї. Перші відділи УПА почали творитися на Волині і Поліссі в кінці 1942 року. Вони стали виявом спротиву жорстокій німецькій окупаційній політиці. Організація українських націоналістів, що мала розгорнуту мережу осередків в західноукраїнських селах, на початках навіть намагалася стримати цей стихійний рух. Тоді визначальною була стратегія вичікування. Повстання, на думку керівництва УН, мало відбутися в той момент, коли СРСР та Німеччина остаточно виснажаться у війні. Така політика вичікування чи тримання зброї при нозі, як вона називалася, була характерною для більшості партизанських рухів того часу, зокрема польського, французького. Проте в українських реаліях вона не спрацювала. Народний антинімецький спротив набирав дедалі більших обертів, що примусило ОУН приступити до розбудови армії. Протягом зими весни 1942-43 років триває розгортання збройної боротьби на Волині. Це відбувається в умовах постійного протистояння німецьким окупаційним силам, радянським партизанам та польським формуванням. Протягом весни-літа 1943 року також тривали суперечки і конфлікт між різними політичними силами українського визвольного руху за контроль над збройним рухом. В результаті переговорів та силових акцій абсолютний контроль вдалося встановити ОУН бандерівців, яка опиралася на розгалуджену підпільну мережу. Таким чином, проблему політичної єдності українського підпілля було досить швидко вирішено. Створено єдине військове і політичне керівництво руху, струнку функціональну структуру армії. В другій половині 1943 року розгортання збройного антинімецького руху охопило і Галичину. В 1944-му терени Надсяння та Холмщини, тепер це територія Польщі. Таким чином, на кінець 1944 року завершили формування територіальної структури УПА, яка охопила теперішні Волинську, Рівненську, Житомирську, Хмельницьку, Вінницьку, Тернопільську, Івано-Франківську, Львівську та Закарпатську області, східні землі Підкарпатського та Люблінського воєводств теперішньої Польщі, південні терени Брестської та Пінської областей Білорусі. Загальна площа територій, охоплених повстанським рухом у 1944 році, становила близько 150 тисяч квадратних кілометрів. На ній проживало близько 15 мільйонів людей. Це приблизно чверть площі теперішньої української держави, територія більше за сучасну Грецію, з населенням, яке дорівнює населенню Нідерландів. Яка кількість людей була залучена до діяльності ОУН та УПА?
Відповідь на це питання дати нелегко, оскільки в підпіллі з конспіративних міркувань облік ніколи не вівся. Тим не менше, за підрахунками сучасних дослідників можна говорити про близько 30 тисяч вояків, які в певний конкретний момент одночасно перебували в лавах Української повстанської армії. Цю кількість необхідно помножити в кілька разів, аби врахувати загальне число тих, що пройшли через армію. Справа в тому, що в повстанських відділах був досить високий рівень ротації. Рядовий повстанець активно діяв в середньому 2 роки, після чого або гинув, або потрапляв у полон. Середній період діяльності повстанських командирів був ще коротшим, близько року. Тому можна стверджувати, що через УПА пройшло близько 100 тисяч вояків. Щодо загальної чисельності учасників визвольного руху, то тут єдиними відомостями, якими володіє історик, є ті, що походять від карально-репресивних структур СРСР. За цими підрахунками протягом 1944-1952 років за участь і допомогу УПА зазнали репресій півмільйона осіб. Але ж всіх так і не змогли виявити. Отже, український визвольний рух охопив близько півмільйона осіб, які в рядах ОУН, в лавах УПА чи своєю матеріальною допомогою причинилися до його розвитку, до його підтримки. Хто були ці люди? Абсолютна більшість з них – це звичайні сільські жителі різного віку, які несли на собі основний тягар підтримки збройного руху. Вже тоді діяв наш волонтерський рух. В кадровому складі УПА рядові вояки теж переважно були жителями сільської місцевості. Вони належали до відділів, які оперували в їх рідних околицях. Більшість хлопців віком 18-28 років, з початковою чи неповною середньою освітою, позапартійні, для більшості участь в УПА була першим військовим досвідом. Дещо інша картина вимальовується при аналізі командного складу Української повстанської армії. Тут уже значно більше жителів міст із середньою чи неповною вищою освітою. Більшість із них були членами ОУН, мали досвід громадської діяльності в молодіжних парамілітарних організаціях, таких, наприклад, як «Пласт». Їх середній вік дещо вищий – 30-35 років. Вони переважно мали досвід попередньої військової служби – дружини українських націоналістів, Червона армія, Польська армія. Українські повстанці та повстанки чинили спротив десятиліттями. Є всі підстави вважати його найтривалішим і найзавзятішим антисовєтським рухом опору на теренах Центрально-Східної Європи. Тривалість боротьби забезпечувала еластичність тактики підпілля. Українці вчасно реагували на обставини, розгортали широкі фронти чи воювали малими боївками, будували державні структури чи зосереджувалися на інформаційній війні. Важко однозначно сказати, коли підпілля припинило свою діяльність. Переломним, очевидно, був 1954 рік. Тоді захопили в полон останнього командира УПА Василя Кука. Спалахи протистоянь зафіксовані і після цього, особливо в 1956 році, коли на Західну Україну повертаються з Сибіру перші засуджені повстанці. На сьогодні останньою бойовою акцією українського підпілля вважається бій 12 квітня 1960 року на Підгаєччині у Тернопільській області. Деякі повстанці переховувалися від совєтської влади ще кілька десятиліть і об'явилися щойно з відродженням державної незалежності у 1991 році. А тепер спробуємо дати відповідь на головне питання: а чого досягнули повстанці?
Для цього варто ретельніше подивитися до завдань, які вони ставили перед собою. Насправді, після нетривалого періоду, коли існували підстави сподіватися на повне виснаження у війні і СРСР, і Німеччини, керівники визвольного руху тверезо оцінювали власні бойові можливості, а тому не мали на меті досягнути мілітарної перемоги над окупантами. Першорядним завданням був захист людей від репресій окупаційних сил. Наскільки вдалося його виконати? Сказати однозначно важко. Для цього потрібно було б звернутися до невластивого історії умовного способу і дати відповідь на питання, а що було б, якби не було повстанського руху. Ще більше українців вивезли б на примусові роботи до Німеччини, ще більшого розмаху сягнули б руйнування селянських господарств, репресії у повоєнній Західній Україні набули б масштабу і жорстокості подій на Дніпрянській Україні 1930-х років. Чи завершилася б совєтізація українства, перетворення українців на позбавлених коріння совєтських людей та безликих гомосовєтікус? З усіх цих питань впевнено можна відповісти саме на останнє. Річ у тім, що другим і, мабуть, таки найважливішим завданням, яке ставив перед собою визвольний рух, була зміна свідомості українців, моральне та духовне їх виховання. Вони готували суспільство до національної революції. Українським повстанцям не вдалося скористатися плодами власної праці. Тоді події світового масштабу не дали можливості такій революції відбутися. Проте саме на теренах активної діяльності УПА в кінці 1980-х почався масовий національно-демократичний рух, який завершився відновленням незалежності України в 1991 році. Безперечно, Українська повстанська армія – це феномен у світовій історії. Водночас її діяльність цілком вписується в рамки загальносвітового явища – боротьби народів за свободу та державність. Явище, яке стало найпомітнішим історичним фактором другої половини ХХ століття. Тоді політична карта світу протягом кількох десятиліть змінилася більше, ніж за декілька попередніх століть. І саме серед загальносвітової боротьби поневолених націй бачив себе український визвольний рух. Свобода народам, свобода людині вже тоді було нашим головним гаслом. Для інших визвольних рухів історія українських повстанців стала прикладом багатолітньої протидії могутньому ворогові. Українці створили прецедент, який доводив: національні інтереси можна відстоювати навіть у вкрай несприятливих умовах. Врешті, корисним був практичний досвід успішного ведення партизанської війни проти окупаційних військ. Корисний він і сьогодні. Але нині на захисті українських жінок і дітей, українських мрій і сподівань наша сильна регулярна армія, добре оснащені і сміливі Збройні сили України. Сьогодні пліч-опліч із нами світові лідери та народи вільних демократичних країн. А ворогу в Кремлі нагадуємо: Україна чинила і чинитиме спротив. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!